В Миколаєві пройшов вже традиційний фестиваль моди Volkswagen Fashion Week. Цього разу у зв'язку з бойовими діями в Україні миколаївський бомонд вирішив допомогти українській армії. Захід пройшов за підтримки управління культури міськвиконкому.
Причепурені, нафарбовані стрункі дівчата, хлопці із модними зачісками. І все це приправлено, звичайно, як годиться, ріками шампанського та дорогими автівками. Фестиваль Volkswagen Fashion Week двічі на рік відбувається в Миколаєві в одному із автосалонів міста. Що там казати, всі вершки миколаївського суспільства збираються, щоб себе показати. І на інших подивитись, не втрачаючи зайвої нагоди прикупити собі щось новеньке. Не оминув такого гламурного заходу і народний депутат України Тарас Кремінь.
Другий раз у житті в автосалоні, е, бібліотеки, театри, тепер Верховна Рада. Ну, це для себе я відкрив цей автосалон. Але, знаєте, я ніколи в житті не був навіть на, на показах мод, хоча, в принципі, непогано в тому розуміюся, бо люблю спостерігати за цим всім.
Цього разу організатори фестивалю вирішили зайнятися благодійністю.
У нас появилась выставка современного искусства, возможность показать себя художникам молодым, потому что их многие, особенно в наше время, не замечают. Плюс э, будет еще детский день, то есть детки смогут э, поучаствовать в показах, а родители смогут увидеть что-то новенькое и приобрести что-то новенькое.
Художників, які підтримали заклик допомогти українській армії, дійсно виявилось вдосталь.
Я бы участвовала хоть каждый день, но очень редко как бы у нас такие мероприятия проходят. А, Конечно, в связи с последними событиями это стало актуально, а до этого это не было актуально. Ну, конечно, плохой повод. А, Война – это всегда плохой повод.
Сам фестиваль проходив три дні. Весь цей час на подіуми проходили покази від миколаївських і українських дизайнерів. Гості та учасники могли ознайомитись та придбати собі речі, які будуть актуальні в новому сезоні. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, М С Н.